Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу ознайомити вас із рецептом лимонної паски. Для цього до теплого молока додаємо цукор, сіль, дріжджі і борошна з дві столових ложки. Добре розмішуємо до однорідності, накриваємо і ставимо в тепле місце для підкисання. Поки підходить опара, готуємо собі цукати, ізюм, я ще нарізаю трошки кураги. Заливаємо їх окропом і хай розм'якнуть. Тепер насипаю просіяне борошно, але не все, а частину. Додаю пів чайної ложки розпушувача, перемішую і шість столових ложок цукру. Всього йде сім столових, одна пішла до опари. На кінці чайної ложки куркуми, дві столових ложки олії. Тепер вибиваю яйця. Так, додаю ще лимонну есенцію, такий запах, і цедру з одного лимона. Потім видушую сік з цього ж лимона. Тим часом вже підійшла опара, дуже гарною шапочкою взялася. Ось яка вона гарна. І виливаємо її до попередніх складників. Все, тепер замішуємо тісто. Місила я ось так десь хвилин п'ятнадцять-двадцять, поступово частинами додаючи решту борошна, щоб не забилося тісто, так само і вручну, якщо місим. І в кінці додаємо розтоплене вершкове масло і цукати з ізюмом. І місимо ще десь хвилин п'ять-вісім, ну до десяти. Гарно вимішується тісто з маслом тоді вже. І все. Наше тісто готове.
Тепер його виймаємо на стіл, змащений олією. Посудину мажемо теж олією і кладемо тісто для того, щоб воно підходило десь на годину-півтори. Годину двадцять моє тісто підходило, ось мало не втікло. Тепер його висипаю на змащений олією стіл. Таке гарне повітряне зробилося тісто. Ділю його на три частини, зважую. Кожна частина в мене важила по чотириста вісімдесят вісім грамів. Ось так його підгинаю, округлюю і ставлю у форму. Накриваю знову і хай стоїть десь хвилин тридцять-сорок, поки не підніметься. Духовку тим часом вже нагріваю до двохсот градусів. Ставлю пасочки спочатку на таку температуру, через хвилин п'ять зменшую її, але заглядати не варто. І потім до ста вісімдесяти зменшую і випікаю. Всього випікалося півгодини в мене пасочки. Ось які гарні, м'ягесенькі ще, і тому я їх кладу на бочок, щоби не сіли по висоті. Коли вже остили, готовою глазур'ю змащую зверху і прикрашаю, і все, наші пасочки готові. Вони м'якенькі, гарні, смачні, а які духмяні, пахнуть лимоном. Для того, щоб знати, що це лимонні пасочки, я от їх таким, такою жовтою кокосовою стружкою позначила, прикрасила. Все, ось м'ягесенькі вони. Отже, готуйте, хай вам вдається. Дякую за перегляд. До зустрічі!